Році у 1903 чи 1904 я вперше побачила Умань. Ми поїхали відвідати батька, а згодом приїхали туди на стале перебування. До того часу я ніколи не бачила провінціального міста, не рахуючи Золотоноші, яку бачила тільки побіжно. І от маленька станція. Станція, з якої поїзд не йде вже нікуди далі, і саме це справляє враження краю світа. На майданчику перед вокзалом візники, всі пароконні, тоді як у Києві переважно одноконні. Були вони досить обшарпані і трохи скидалися на балагули. Поділялися вони на дві групи – по 20 та по 40 копійок. Це був тариф до міста. Але й перший сорт страшенно трусив по бруківці, що провадила до самого міста. Вокзал лежав на тім боці Осташівки. Біля нього траплялися тільки окремі хати та дуже зрідка будиночки під бляхою. Шлях ішов донизу, до річки, до греблі та мосту, де стояв млин, а потім здіймався вгору. Було літо і стояла страшенна курява. Біля дороги бігали свині, по річці плавали качки та гуси і стрибала у воду голопуза дітвора. Праворуч ішла дорога в поле, а на долі за містком та млином по камінню срібною стрічкою блищала річечка. Довкола неї стелилася зелена трава та хилилися кучеряві верби. На кручі біліли в садочках хати. Ліворуч починалися городи, а за ними місто. Шлях ішов угору. Це була двірцева вулиця. З одного боку вкриті сірою пилюкою дерева бульвару, великого та занедбаного, праворуч міські цегляні будинки. Коли підйом закінчився, в очі кидався триповерховий будинок земства. Ліворуч завертала традиційна для кожного провінціального міста дворянська вулиця. На розі у двоповерховому будинку містилася пошта, а поруч неї в глибині садка стояла велика вілла в стилі гірських будівель Закопаного, відомого карпатського курорту, куди, звичайно, їздили польські пани Уманщини. Дещо далі, по правій стороні, стояв білий і гарний будинок хлоп'ячої гімназії. Нам чомусь сказали, що там був раніше палац Потоцьких, колишніх володарів міста. А дещо далі починався великий майдан. Паралельно двірцевій вулиці йшла Суворівська. На майдан виходила жіноча гімназія, а проти неї стояв військовий собор. Продовгувата безбарвної архітектури церква з дзвіницею.
За Суворівською вулицею був величезний військовий сад, а з краєчку тулився пригарний ампірний дімочок з колонами, балконами та мезоніном. Там жив декабрист Волконський, там було його і заарештовано. Біля будинку, дещо глибше в садку, стояв будинок військового зібрання, щось на взірець офіцерського клубу. Коні тюпали та й тюпали, ми опинилися нарешті в самому центрі, на Миколаївській, розуміється, вулиці. Знов майдан. Мершавий будинок театру цирку посеред густої зелені скверу з фонтаном посередині та дерев'яною естрадою та якимсь літнім буфетом. Вулиця була широка, обсаджена старими деревами, широкими цегляними тротуарами, з гасовими лампами, з дерев'яними газетними кіосками, де продавали і цигарки. Біля театру стояло кілька візників, а навкруги містилося кілька готелів. Новоєвропейський, Франція, Бристоль чи Англія, не пригадаю. Вниз вулиця проходила повз бульвар до Старого базару, майже виключно єврейською, з нужденними халупками бідноти і великою синагогою навпроти. Дещо вище був новий базар, за ним майдан, де продавали сіно, солому, худобу, часом коней. Далі та сама вулиця називалася вже Київська. На ній стояли невеличкі будинки в садках, зустрічалися порожні ще місця, а потім височив білий мур з маленькими вежами по кутках, що оточував тюрму. То був вже край міста, звідки шлях ішов на найближчі села – Городецьке, Циберманівку, Війтівку та Краснопілку. Ми спинилися на центральній Миколаївській вулиці, біля одного з найбільших триповерхових будинків Дітловича, де жив батько. Вся та дільниця складалася з крамниць, часто великих і гарних, принаймні крам у них був не гірший за київський. І то не дивно, бо постачання йшло не тільки з Києва, а й з Варшави, Одеси. Тут поруч з готелем «Франція» була кав'ярня-кондитерська, умебльована в закопанському стилі, поляка Сковронського. Там продавали чудесне печиво і морозиво, яке могло конкурувати з найкращими кав'ярнями Києва і Петербурга. На протилежному кінці дільниці була звичайна булочна, її тримали греки. Там продавалися білі французькі булки за 5 і 3 копійки, рогалики, розочки, жуліки, чорні кисло-солодкі хлібці з родзинками, ватрушки. Все коштувало приблизно по копійці штука, а крім того, теж по копійці продавали грецькі бублики та усякі інші. Бували й баранці в'язками кількох гатунків.
Ковбасу продавав Галактик. На смак це все було першорядне – шинка, полендвиця, усякі ковбаси і дуже смачна ліверна. Це все дуже відрізнялося і смаком та й ціною від того, що продавалося на базарі. Вславився Галактик ще й своїм одним продавцем. Це був справжній карлик зі старим зморщеним личком і тонким дитячим голосом. Був іще продовольчий магазин Лернера з усякими делікатесами та хорошим вином. Зброю, металевий посуд продавали у Вернера. Це був німець, речі були першорядної якості, як і взагалі по крамницях центру. Біля театру у кіоску банка продавали квіти. У Шапіро в крамниці зошити, альбоми, художні рамки, гравюри, листівки, статуетки, вазочки, письмове приладдя тощо. Така ж крамниця була ще польська, Вітковського, але там речі були вишуканішого смаку. Було два ювелірних магазини, мершавих назовні, але з гарним добором речей та каміння, годинники, оздоби, брильянти не були в Умані рідкістю. Все ж дешевше, тендітніше можна було купити в крамницях по базарах. Особливо дешево було на старому. Там купці закликали до крамничок, просто тягли до себе, і там спритні покупці могли виторгувати за половину ціни, чого не бувало у центрі. Взуття та галантерею продавали поляки, брати Орсах. Їх крамниця була в пасажі, що знаходився на протилежному боці вулиці. Там купували пани-поміщики, які приїздили з маєтків до міста, та більшість службовців панів. Поза тим були великі єврейські крамниці Фанштейнів, Шварцманів та Пхора. Це були відомі багатії міста. Фанштейни, приміром, збудували на власні кошти синагогу, притулок для старих тощо. Проте вони завжди і самі торгували поруч своїх приказчиків. В єврейських крамницях можна було торгуватися і дещо виторговувати навіть у центрі. Взагалі купити можна було все – меблі, екіпажі, сідла, від простих до дуже елегантних. Існували майстерні, кравці та кравчині, дві крамниці, де продавали виключно жіночі капелюхи – Яніни Мас і ще чиясь друга. Перша щороку їздила до Варшави і привозила звідти найновіші фасони для уманських дам та околичних поміщиць, з тих, що провадили час не за кордоном, а по своїх маєтках. За ними пнулися дрібніші, бо капелюх від Мас був певного роду маркою приналежності до товариства. Але одночасно можна було купити дешевші і зовсім дешевенькі речі в районі Старого базару. Меблі купували готові або робили на замовлення. То були переважно стандартні гарнітури: диван, два крісла і чотири стільці на пружинах, оббиті зеленим, жовтим або бордо оксамитом. До цього продавались височезне трюмо дзеркало, овальний невеличкий стіл, часом тумбочка до квітів та етажерка в кут для порцелянових дрібничок.
Додатком бувало у залежності від достатків піаніно чи рояль. Це вже купувалося у Києві чи Варшаві або Одесі. І купували то пани або урядовці, службовці, що мали себе за панів. Місто було затишне, повітове, хоч мешканців було близько 60 тисяч, все життя, може, то мені здавалося, після Києва, було якесь маломістечкове. Залізниця, як я писала, кінчалася Уманем і не йшла нікуди далі. Це було наче символічно. Сполучення з околицями лишалося одне – коні. Коні панські по 8, менші пани четвірки, звичайні люди парою, виїзною чи робочою селянською. Проте треба визнати, що коней цих доглядали. Не кажу вже за перші категорії, але звичайні селянські коні не рівняти було до тих, яких бачимо тепер, у другій вже половині ХХ віку. Їздили по-різному, карети рідко, екіпажі, брички, вози, траплялися ще й дерев'яними колесами. Однокінної пряжки на Уманщині не вживали, дишель посторонки і вже. Ходили, розуміється, і пішки. Дещо пізніше почалися балачки про трамвай до вокзалу, бо лежить він за містом. І хоч великого руху й не було, все-таки, коли привезли трамвайні рейки десь року 1910-го і поклали обіч вулиці, уманчани зраділи. Рейки пролежали десятка зо два літ і зникли. Трамвая в Умані так і не було.